Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури продовжує впроваджувати програму «Енергоефективність громадських будівель в Україні» для фінансування термомодернізації, ремонту ушкоджень, спричинених війною, і впровадження відновлюваних джерел енергії в громадських будівлях по всій Україні. А фінансування здійснюється в межах угоди між Україною та Європейським інвестиційним банком, що також доповнюється грантами від Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та довкілля і інвестиційної платформи сусідства ЄС. Ну і департамент економіки Львівської ЛОВА повідомив, що 3 громади на Львівщині зможуть покращити енергоефективність своїх закладів за кошти Європейського інвестиційного банку. Це Давидівська громада, яка буде реалізовувати 3 проекти на суму 67,1 мільйона гривень, Яворівська громада – 1 проект на суму 41,4 мільйона гривень і Рава-Руська – 1 проект на суму 13,3 мільйона гривень. Мова йде про поліклінічне відділення КНП Рава-Руське. Ну, завдяки цим проектам у школи та лікарні стануть більш енергоефективними, зменшаться витрати на опалення, електроенергію, що особливо важливо в умовах енергетичних викликів сьогодення. Ну і крім того, будуть комфортніші умови навчання, праці та отримання медичних послуг для потреб громади.
Так, ну і сьогодні у нашу студію Львівської мануфактури новин ми запросили гостю Сідельник Василину, начальницю відділу економіки та інвестицій Рави-Руської міської ради, і поговоримо детальніше про цю програму. Доброго вечора, пані Василино.
Доброго вечора.
Ну і перше таке питання, яке цікавить, що ж планують зробити, які роботи виконати, власне, за ці кошти, які отримала Рава-Руська в проєкті?
Ще не отримала коштів. Це будуть кредитні кошти. Ми подавалися на два проекти. Це був дитячий садочок і поліклінічне відділення. На жаль, дитячий садочок не пройшов, відповідно, там були вимоги деякі, а поліклінічне відділення пройшло, і ми дуже цьому раді. Ми отримаємо попередня сума 13 мільйонів 350 тисяч, і це для термомодернізації будівлі. Що туди входить? Це буде зроблено модернізацію твердопаливної котельні та системи опалення, заміна вікон, дверей, теплоізоляція та улаштування стін, горищ, також модернізація системи освітлення, модернізація системи вентиляції, встановлення пожежної сигналізації, блискавкозахисту та сонячних батарей на даху будівлі.
Так, пані Василино, ну, в першу чергу вітаємо вас із перемогою, отриманням цього гранту. Ви кажете кредит, так? Це кредит, який буде віддавати держава.
Ні, це кредитні кошти, які будуть віддавати громада на протязі 20 років.
Угу. Скажіть, наскільки у вас актуальна є потреба і скільки пацієнтів обслуговує ваше поліклінічне комунальне підприємство?
Це поліклінічне відділення комунального неприбуткового підприємства «Рава-Руська лікарня». Працює в цьому відділенні 63 працівники і обслуговують близько 7 тисяч пацієнтів в місяць. І це для нас дуже важливий об'єкт.
Угу. Ну і чи вдасться вам повністю модернізувати поліклінічне відділення, чи вистачить цих коштів?
Так, звичайно, вистачить. Але в чому тут є така цікавинка? Ми подавалися на цей проект без ПКД. І ПКД в рамках цього проекту можна виготовити за грантові кошти. І ми його будемо виготовляти за грантові кошти. Після того ми будемо знати остаточну кінцеву ціну, яка нам винесе термомодернізація цієї будівлі. Тоді ми проходимо перевірку в Мінфіні, ми проходимо перевірку в Європейському інвестиційному банку і узгоджуємо кінцеву суму, яка буде збігатися з кошторисною вартістю згідно ПКД, яка буде розроблена. Тобто вона може різнитися від цього, що нам зараз затвердили, і, відповідно, може бути більшою, але, надіюся, нам затвердять тоді більшу суму, і нам її достатньо буде для повної термомодернізації будівлі.
Угу. І ще скажіть про часові рамки. Які терміни виконання цього проекту? Так, ну я розумію, що ПКД вимагає деякого часу, ну і зрештою і отримання коштів, і потім реалізація. В які терміни ви плануєте вкластися?
Ну, дивіться, на реалізацію самого проекту, тобто вже якщо вже будуть кошти і ми їх будемо реалізовувати проект, я думаю, що за 6 місяців, ну, 8 місяців ми справимося. Але це довгий, довгий і тривалий процес, поки ми отримаємо грант на розробку ПКД, розробимо ПКД, пройдемо всі шляхи узгодження, отримаємо кошти, підпишемо кредитну угоду, і тоді вже можна використовувати. Тобто даний проект почне реалізуватися не швидше 26-го року.
Угу, не швидше 26-го року. Але добре, що є, бачите, добре, що модернізується не одними USAID.
Звичайно.
Вас в громаді задоволені тим, що ви потрапили в цей грант?
Так, звичайно. Ми дуже вболівали за це і дуже працювали над цим проектом.
Ну, тому ми вас вітаємо і будемо чекати вже в ефірах, як реалізовується проект. І щиро бажаємо, щоб у вас все вдалося і щоб в планах і в часових рамках ви встигли. Ну, до 2026 року, щоб ніяких не було перешкод. Ну і найголовніше, головна перешкода в нас зараз – це наш ворог і війна.
Так. Дуже дякую.
Так,
Дякуємо вам.
дякуємо за включення. Сідельник Василина, начальниця відділу економіки, інвестицій Рава-Руської міської ради. Ми говорили про гранти. 3 громади виграли гранти, багатомільйонні, і ми говорили про те, що буде саме реалізовано і коли у Рава-Руській.